На самому краю невеличкого містечка, яке нічим особливим не вирізнялося серед інших, стояв невеличкий будинок. Ззовні він здавався простим, навіть скромним, але був дуже охайним і затишним. У ньому було всього кілька кімнат, невеличка кухня, веранда, а поруч акуратний палісадник та старенький сарай. Усе це дісталося Олені у спадок від мами, яка померла кілька років тому, після тяжкої хвороби. Жінка виховувала дочку сама. Про батька Олени ніколи не говорила і на всі запитання відповідала коротко і різко. Після смерті мами Олена залишилась одна. Всі її подруги ще зі школи давно вже мали сім'ї, хтось навіть двоє чи троє дітей. Але вона не те, що була самотньою чи замкнутою, просто не могла знайти свого чоловіка. Час від часу у неї з'являлися знайомі, але нічого не тривало довго. Знайомства закінчувались швидко, наче подувом вітру. Люди на роботі пошепки перемовлялись, симпатична, розумна, а може, сім'ї створити вже чогось і не може давно. Вже й сама Олена майже змирилась із думкою, що її щастя не тиша у власному домі та спокій, а напевно, що бути самотньою до кінця життя. Але доля мала свої плани. Це сталося в один із таких похмурих холодних днів. Робота була важкою, втома накрила її з головою. У маршрутці, якою вона щодня поверталася додому, вона одразу задрімала. Її врятувала сусідка пані Марія, яка мешкала за кілька будинків. Вона побачила дівчину і розбудила, бо маршрутка вже майже дісталась кінцевої зупинки. Після щирої подяки Олена вийшла з транспорту і, закутавшись у теплий шарф, попрямувала додому. Дорога пролягала через невеликий парк. Саме там, біля входу, вона побачила хлопця. Він сидів на лавці, згорнувшись калачиком, намагаючись зігрітися в легенькій, зовсім не по сезону куртці. Його джинси були рвані, а кросівки майже розвалені. Один навіть був перев'язаний шнурком, щоб не втратити підошву.
Олена ще довго не могла викинути з голови образ цього юнака. Її серце стиснулось, як він, бідолаха, взагалі переживе цю ніч. Вдома вона знайшла теплі рукавиці й шарф, ще мамин, який лежав без діла, і акуратно склала все в пакет, і вранці поспішила в парк. Але лавка була порожня. Їй залишалось лише сподіватися, що він десь у теплі. Увечері після роботи вона знову пішла в парк і з полегшенням побачила його. Він сидів на тому ж місці й, побачивши її, посміхнувся. Його погляд був теплим, щирим, хоч і трохи сором'язливим. «Візьміть, це для вас», – тихо промовила вона, простягаючи пакет із речами. Хлопець, якого звали Артем, подякував і запропонував провести її додому. По дорозі вони розговорилися, і розмова легко потекла, наче вони були знайомі роками. Олена не питала, чому він опинився на вулиці, не хотіла втручатись у чуже життя без дозволу. З того вечора вони зустрічались майже кожного дня. Хтось міг подумати, що це випадковість, але ободвоє чекали цих зустрічей кожного разу. І осудливі погляди місцевих їм були байдуже, їм було добре разом. Одного разу, коли вони йшли повз смітник, на околиці парку почули тихе скавуління. У коробці з-під взуття лежало крихітне цуценя, чорненьке, з мокрими очима. Вони забрали його, загорнули в той самий шарф і разом вирушили до Олени додому. Цуценя назвали Грей. Того вечора Артем залишився у неї, щоб наглянути за щенятком, як він жартома сказав, але насправді обидва вже не хотіли розлучатися. Через тиждень він зробив їй пропозицію. Не було обручки, лише тоненьке кільце з дроту, яке він сплів сам. Олена розсміялася й, обіймаючи його, сказала: «Так, я тебе теж вже люблю». Її не цікавило, ким він був і що він мав. Вона бачила перед собою доброго, щирого чоловіка. За місяць вони розписались. Замість весілля був скромний Вечірок на трьох: вона, Артем і Грей. Але на ранок після реєстрації на подвір'я під'їхала чорна машина, а з неї вийшов Артем у костюмі, доглянутий, з квітами в руках. "Це все для тебе", – сказав він, вручаючи їй букет. Він виявився успішним підприємцем, який навмисне перевірив її, чи здатна вона полюбити не зовнішній блиск, а душу людини. Колишні стосунки Артема часто закінчувались, щойно жінки дізнавались про його достаток. Але Олена стала винятком. Він забрав її в просторий дім на околиці міста, де вони жили щасливо. Через рік у них народилася донечка, ще через два – син, і все частіше перехожі зупинялись у тому ж парку, усміхаючись, коли бачили цю родину. Струнку жінку з малечою та високого чоловіка з лагідним поглядом. І ніхто вже не згадував, що колись називали його безпритульним безхатьком. Вони просто жили, любили і були щасливими, і стали прикладом, як не гроші, не влада, не становище в житті людини, а простота душі і щире добре серце може зробити двох людей щасливими.